Браття і сестри українці, дорога родина, ми прийшли вас привітати в цю святкову годину. Не всі нині торжествують, не всі веселяться. На жорстокім полі бою смерти не бояться. В нашу хату у домівку москаль морду пхає, та ангели із мечами його відбивають. У гарячих точках фронту від моря й до лісу наші леви і соколи не дадуть їм сісти. Та Ісусик нарожденний у яслах на сіні благодать нам посилає. Українській родині. Нехай кожна мати сина з фронту дочекає. Віримо у перемогу. Христос се рождає.
Славімо Його!
Нашими піснями. Радуйся, Маріє, Йосипе старенький, пресвята родино. Ой, радуйся, радуй, мати Україно, Україно, ненько. Ой, радуйся, радуй, мати Україно, Україно, ненько. Та понад полями, та понад горами радісно лунає. Ой, радуйся, радуй, славна Україно, Христос ся рождає. Ой, радуйся, радуй, славна Україно, Христос ся рождає.